Привіт, мої серіальні гіки! Відключення електрики намагалися спинити вихід цього відео, але нічого не втримає нас від пошуку найцікавіших серіалів грудня. Тому, поки не зникло світло, не барімося і погнали! Перший сезон ребуту «Пліткарки» вийшов у 21-му році, за 6 років після фіналу попереднього серіалу. Творці адаптували ідею старого шоу під реалії сьогоденного Нью-Йорка, тому нові серії виглядають значно жвавіше. Але очевидно, що шарм «Пліткарка» загубила десь дорогою, бо глядачі не надто приязно сприйняли попередній сезон. Тим не менш, перші серії другого сезону «Пліткарки» вийдуть на HBO Max 1 грудня. Виходить вже другий сезон серіалу «Повільні коні», або як його ще називають «Кульгаві коні», що розповідає про шпигуна Мі-5. Після кількох серйозних провалів його відсилають в адміністративний відділ «Повільні коні», де працюють і інші покаранці. Зазвичай цей відділ відомий нудною паперовою роботою, але тут співробітники втягують у небезпечну авантюру, затіяну в головному управлінні Мі-5. У головній ролі, до речі, шикарний Гері Олдмен. Серіал вже встигли подовжити на третій та четвертий сезони. Прем'єра другого сезону «Повільних коней» відбудеться на Apple TV+ 2 грудня. Люблю додавати у підбірку цікаві детективи. Серіал «Три сосни» розповість про інспектора Арманда Гамаша, який вміє підмічати деталі, що непомітні іншим. Він береться за дивну смерть у зимових декораціях, яка з кожним витком розкриває все більше таємниць маленького міста. Серії «Трьох сосен» виходитимуть парами, перша двійка з'явиться на Amazon Prime 2 грудня. Також на нас очікуватиме заключний сезон «Темних матерій» за мотивами творів Філіпа Пулмана. Серіал завершить історію Ліри, яка намагається розкрити таємницю, до якої причетний її дядько і викрадення її друга. Прем'єра останнього сезону «Темних матерій» запланована 5 грудня на платформі Amazon Prime. «Фатальний патруль» – це спін-офф іншого супергеройського серіалу «Титани» за коміксами DC. Серіал розповідає про команду нетипових супергероїв, серед яких гонщик, що розбився в аварії, пілот, що отримав заряд радіації, психопатка, в якої 60 осіб в голові і так далі по списку. Разом вони знайшли застосування своїм надздібностям, а походу ще й новий сенс життя. Серіал доволі годний, якщо ви переживете кілька хвилин пердячого віслюка у першій серії. Новий четвертий сезон «Фатального патруля» вийде на HBO Max 8 грудня.
Netflix випускає шестисерійне аніме за мотивами серії ігор Dragon Age під заголовком «Спокута». Події розгортатимуться в імперії Тевінтер навколо ельфійки Міріам, а також нам покажуть спробу пограбування наймогутнішої людини Тевінтера і до чого, власне, це призведе. Судячи з трейлеру, історія серіалу, певно, відбуватиметься паралельно до подій Dragon Age Inquisition. Також ймовірно, що сюжет буде пов'язаний з Dragon Age Dreadwolf, свіжим RPG франшизи. Усі 6 епізодів Dragon Age Спокута з'являться на Netflix 9 грудня. Рідня – це драматичний телесеріал за мотивами книг відомої американської фантастки Октавії Батлер. Сюжет розповість про молоду темношкіру жінку Дану, яка після потрапляння на плантацію у рабство раптово починає подорожувати у часі. Перші серії «Рідні» вийдуть на Гулу 13 грудня. «Скарб нації» – це продовження франшизи 2004 року з Ніколасом Кейджем у головній ролі. Проте у новому серіалі у центрі подій опиниться дівчина Джес Моралес. Вона намагатиметься дослідити сімейні таємниці та відшукати давно втрачений, хто би міг подумати, національний скарб. Перший епізод «Скарбу нації» вийде на Disney Plus 14 грудня. Шпигунський пригодницький серіал «Шантаж» розповідає про юриста Овена, якого нещодавно взяли на роботу у ЦРУ. У перші дні роботи він знаходить лист від заарештованої жінки, яка просить про звільнення. Після цього, очевидно, його втягують у небезпечні розбірки. Судячи з трейлеру, виходить непоганий прохідний бойовичок. Усі 8 епізодів серіалу «Шантаж» вийдуть на Netflix 16 грудня. Також цього місяця чекаємо на четвертий сезон анімаційного серіалу «Поліція Парадайз» від творців іншого крутецького мультсеріалу «Бріклбері». Він розповідає про поліцейське управління невеликого містечка, де не дуже компетентні дільничі не сильно успішно змагаються з місцевою злочинністю. Кров, місиво, передкінцеві жартики і вагончик сарказму – все, як ми полюбляємо. Прем'єра останнього четвертого сезону відбудеться на Netflix 16 грудня. У грудні виходить третій сезон Джека Райана на основі романів Тома Кленсі, за мотивами яких не лише знімали фільми, а й розробили кілька успішних відеоігор у серіях Splinter Cell і The Division. Серіал продовжить показувати історію аналітика ЦРУ Джека Райана, який в процесі роботи зачіпає дивну схему грошових махінацій і починає власне розслідування. Згодом усе доходить до того, що він має взяти участь у небезпечній операції на Близькому Сході, щоб завадити екстремістам здійснити напад на США. Третій сезон почне виходити на Amazon Prime 21 грудня.
Кровне походження – це приквел до серіалу «Відьмак», події якого також розгортаються у всесвіті, що вигадав Анджей Сапковський. Проте часова шкала прокрутиться за 1200 років до пригод Геральта. Головною героїнею стане войовниця на ім'я Ейле, котра полишила свій клан і королеву, щоби стати мандрівною музикою. Однак згодом дівчині доведеться знову взятися за зброю. Шоуранерами стали творці попереднього серіалу, що не дуже надихає. Повний перший сезон «Кровного походження» вийде на Нетфліксі 25 грудня. Це були основні прем'єри цього місяця. Якщо сподобалося відео, тицніть вподобайку. Якщо не дуже, обов'язково напишіть про це розгорнутий коментар. Що довший, то кращий. Щоб не пропустити нові випуски, не забудьте підписатися та бамнути у новорічний дзвоник. Не забувайте скидати копійчину на підтримку ЗСУ. Посилання на перевірені фонди, як зазвичай, у описі до відео. Якщо ж у вас лишилося трішки грошей після підтримки армії, можете підтримати цей канал на Патреоні чи BuyMeACoffee, де мене вже підтримують Тарас Стисло, Олег Джі, Ізі Шугар та Сергій Воронов. Дякую вам! А вам, мої любі глядачі, я дякую за увагу. Зустрінемося вже дуже скоро, і поки я бажаю вам лише зігріваючого контенту. Па-па!